Всім привіт, ребята! Сьогодні на каналі ми будемо грати в цю гру. І в цій грі е, треба, от ми граємо от за цю, бачите, чорну диру. І тут треба збирати патрони е, від е, автоматів. Ай, ну бомби, патрони всякі від автоматів, дробовиків, прокачувати свій круг, е, потім силу, а це наскільки багато. І таймер. Таймер, от бачите, під моїм кружочком цим чорним, тут є таймер. двадцять дві секунди. За цей таймер треба, чим більше ми не збираємо, тим більше шансів, що ми вб'ємо боса. Да, ми збираємо, і потім е, ось це те, що ми збира... зібрали, треба це все на боса викласти. Що ж, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, е, як... ставте колокольчик, щоб не, не пропускати ні, один, ні одне моє відео. Пишіть в коментарях, що мені ще грати в цих... В, ну, про що мені ще грати, знімати відео. А ми починаємо. От, от бачите, в нас в мене цей вже почався таймер. Чим більше ти назбирав, в тебе з часом отак от цей більше круг стає. Ну, я краще оці дробахи, то вони, тому що вони, мені здається, посильніше будуть. Я маю все зібрати. Ну, нормально, нормально, більш-менш. Вот, бачите, в мене такий тут бос, такий бам, бам. Все, вбив. Easy mode. Ну, це тільки зараз. Давайте. Ну, це тільки зараз. Часом це все буде дуже круто. В общем, прям зачет. Скільки... О, давайте прокачаємо таймер. Так от. І давайте прокачаємо собі круг, тому що чим більше... А, і давайте power теж. Все, все прокачали. Так, що це в нас тут? О! О! Стоп, мені магніт дали? Магніт, ну я ж правильно розумію, магніт це... Ой, це може ще power. О, давай цей спінчик візьмемо. Так, і що мені випадає? Два гема. Клас. Вже що не квас. Ладно, давайте... Що, що? Ну, погнали! Там у мене сюрікени з'явилися. Давайте, погнали. Так, одразу тут так от треба. Бам! Ху. Ні, я поки що це не можу зібрати. Давайте оце збираємо.
Этот город боится меня.
Подаруночок теж забираємо. Все, забираємо ті сюрікени. Сюрікени, я думаю, багато дають.
Ну, нам багато наносить я за це. Все. От у нас і таймер закінчився. Ні, не, не надо за рекламу. Тут завжди різний бос. Давайте. Раз його, два і три. Я його не вбив? М. Ладно, давайте. О, у мене скінчик відкрився. А, йо, це за рекламу. Може, якось один раз за рекламу візьму, але не зараз, то точно. Так, давайте три ікс. Опа! три ікс є. Сюди. Реклами. Тут м, плюс в цій грі, що тут реклами немає. Давайте вот. Все, магніт. У мене тепер до мене все магнітиться. О, оце вже краще. Це вже набагато краще все. Давай, давай. Давай, Катанович. У мене ще багато. Ну, чотири, дві, одна. Майже все зібрав. Я маю вбити боса. Ладно, бага... Все, все, я думаю, вб'ю зараз. На. Ну, це йому взагалі нічого не наносить. Це теж майже нічого. Давайте, сюрікени. Вбили! Є! Так, до речі, я побач... бачу, в мене є. О, гранати добавили! Дякую. От души, братани. Так, ладно, давайте. три ікс, три ікс, есть. Туда. Е, так, реклами зараз немає. Так, ведь. А от хрестик зараз так от. Так от. М, Що це в нас тут? Давайте, мабуть, потім, бо зараз щось не хочемо. Тут в нас скінчики всякі є. А ну-ка, мого цього. У мене є один гем, я можу купити. Я... Давайте я зомбака куплю. Да, я, мабуть, зомбака куплю. Зомбак прям крутий. Е, тут в нас немає ж нічого халявного, да? А, ні, є, вот. О, на, сім... на сьомий день буде
Эдгард боится меня.
Бетмен. Ну, тоді назбираєте багато вподобайок. Чим більше вподобайок буде, тим швидше. Тим я тоді точно буду грати. Сім днів то точно буду. Так, тут у мене немає безкоштовного. В общем, погнали. А, зараз просто монети збираємо. Монети я люблю. Особливо в житті. Ладно, давайте. Раз, два, три, опа, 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 опа.
Опа, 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 оп, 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 оп. Так от. Все. Так, от ми і зібрали усі ці награды. Давайте зараз помножимо на три. Опа. Вообще жорсткий я. Ладно, давайте. Loading. І що це у нас тут? Хрестик. Давайте трішки отак от посунемо, суну сюди. Так, прокачаю. А, кожен раз поріз. Мені так не подобається. Ну, давайте, окей, давайте прокачаємо з, з круг і прокачаємо таймер. І прокачаємо пауер. Я усе прокачав, в общем. Все, раз, два, три, погнали. Ну, отак от все, все, тепер оце надо. Це бам, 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 бам. Ом, ом, ом. Ом, ом, ом. Що ти лисий, пакі, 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 пакі. Ом, ом, ом. п'ять секунд, ну краще гранати позбирати побільше. Все. У мене тепер ще плюс один білетик. Ні, рекламу не надо. Ну я ж сказав, що не надо реклами. Ну ладно, ви все одно його не побачили. Так, давайте раз. Якийсь бомбер. Потім два. Потім три. І потім. Та як я його не вбив? Ой, зато куау. Ку... Я не, не скажу, я, я не можу вимовити. Ладно, погнали, давайте три ікс. Бам. Есть. Так, а, ні, ні, все-таки не треба ще раз прокачувати, але чомусь тоді мені прийшлось прокачувати ще раз. Так, давайте якийсь скінчик ще на це куп... на це все діло купимо. Давайте, мабуть, на бомбу, на гранату. А, це просто більш реалістично вони стають, а не просто якісь там. Так, ну це тут нам не надо. Ну, давайте отут, от, от, окей, play. Це що тут проти ігроків, да? Play. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Давайте. Так. Бесконечность. А, тут хто просто більше захаває. Це не сильно цікаво. Так, йо, мені треба. Я тут більшість цих речей не можу з'їсти. Та чел, ти просто ти вже достав. Уйди.
Так, давайте. Це щось тут треба схавати. Я не можу це. Це теж не можу. Ладно, давайте оце все поменше. Це все теж взяли. Забираємо це. І забираємо це. Оці кола теж треба забрати. Оце теж. О, тут багато всяких поме- помелших таких е, помілкіше. О, я король. Я по жизни король. Давайте машину. Я машину не захавав. Ну нічого, нічого, так. Continue. А, все, не, ще можна, все, все, я думав, що все вообще. Тут, в общем, гра, я так розумію, продовжується, поки. Поки усе не з'їш все ж, да? Ну, поки вже нічого не залишиться. Ого, дом? Дом точно треба буде з'їсти. Так, давай тут, тут, тут. Теж. Все. Все-таки таймер тут є. Ладно, давайте. Я самый крутий по жизни. І давайте тут раз, два. Все. Це у мене закрито. В общем, погнали далі. Прокачаємо, давайте, мабуть, м, таймер. І оце. Е, було б круто, звісно, за рекламу плюс два левела на Power. Але ні, давайте, все, погнали. Так, спочатку треба отут тут все зібрати. Потім тут, тут поступово, поступово. Все, я думаю, тут вже можна їсти це все. О! Це ж вообще від ха- хакер полетів. Ну там написано так. Ладно, давайте. Раз, два, три. Ну я маю схавати усе. Все, усі бомби є. Все, ну я може все з'їв. Я на сто відсотків впевнений, що я виграю. Ладно, давайте. Раз, два, три. Давайте чотири. Бам-бам-бам-бам-бам. Все. Його з'їли бомби! Ну це вже прям то гранати, а то це вже прям ого, древня бомба. Ладно, давайте три ікс помножимо зараз. Давайте, давайте. Опа! І опа, я сказав. Все, ладно. Так, і давайте.
Прокачаємо оце, прокачаємо це. Чого все заново? Ой, ні!
The next day.
Так, все, вибачте, я випадково рекламу натиснув, не хотів. Так, в нас тут. Ну, нічого ж не відкрито. Чого в мене тут світиться все? Ні, ну нічого нема. Ладно, тут давайте. Опа! Імба. Я забираю це. Та ну я.
Six hours later.
Все, нарешті. Я знову випадково рекламу натиснув. Це реально просто. Топ!
Uh.
Нарешті просто мене вже просто розриває. Ладно, давайте. Погнали збирати, тому що в мене просто реально вже закипів мозг. Тому що я вже три, може навіть чотири рази взяв е, випадково натиснув рекламу. Я не хотів ту рекламу дивитися. Вона нікому не надо. Там ключик треба буде його з'їсти теж. Але не зараз. Ні, ну я виграв, це сто відсотків. Прям вообще точно. Так, робот, ти тут, ти тут, то, ти тут ніхто. Тому получай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Easy mode. Пістолет. Так, ні, мені, дякую, це не надо. І давайте вже щось пожорстче. Давайте оце все забираємо. Кіш, кіш, кіш. Миш. Так, хрестик натискаємо, хрестик натискаємо. І все заново знову треба прокачувати. Все, я зараз вообще буду прям. Все, хух, не натискаю. Все. Погнали ще раз. Так. Я хочу піс... Я до пістолетів, я так розумію, не доберусь, да? Я Джокер! Господи. То я не вспію! Алло! Таймер побільше треба було все-таки взяти. Ну, я зараз точно помру. Все, реклама знов все. Так, давайте. Ну, я його точно не вб'ю. Я дуже мало зібрав. Ох ти що. Ладно, так, що це в нас ще?
Погнали далі. Хоч би не було зараз реклами, просто умоляю. Будь ласка, немає. Все, спасибо. <laughs> Спасибо, що викон... виконали мій каприз. Ладно, так. А, вот як це робити. Хто ти? Так, давайте ще один раз тут тоді зіграємо. Мені тут сподобалось. Береш, виграєш. Це ж круто. <laughs> Я тільки вигравати їду сюди. Так, що це у нас тут? А, щось я... Давайте. Давайте, мабуть, таймер виберу. Ні, стоп! Не побачив, що там все-таки реклама. Ну, давайте це забираю і все. Давайте. Раз, два, один. Ой. Ладно. Так, е- мабуть, це навпаки мені буде заважати, да? Магніт мені заважає. Клас. Я ж так цього хотів. Ладно, о, кирпичі, кирпичі треба їсти. Це треба з'їсти. О, да-да-да. Це треба, це треба. Давайте, от зараз. Ну дайте схавати. Та просто якийсь капець. Ні, тут вообще, тут мені не подобається зараз цей магніт. Він то магнітить мені, але я ж не можу нічого взяти на в итоге нормально. Все з горем пополам тільки можу взяти. Ладно, о, тут ящик, ящик, ящик з'їв, це з'їв, це з'їв. Це давайте їсти. Все, тепер я можу побільше їсти. Ну, більше е, речі побільше. Машину, давайте, машину треба схавати. Ладно, давайте то все з'їмо. Ну чого я того не, того не можу з'їсти? Чого я машину не можу з'їсти? О, все, тепер я сто відсотків її можу. Все. З'їв, бам-бам. Так, давайте. Щось. Тисячу монет. Нормально. Continue, давайте. Це з'їли. Це я не можу. Давайте тут оце все поменше.
Ну, мені треба. Давайте. О, оці контейнери. Ці контейнери треба з'їсти. Це треба. Машину. Це, це, це. Оце. Все. Опа, все, все, все. Я зараз. Я вже скоро і дом зможу з'їсти. шість секунд. шість секунд просто. А можу я з'їсти челіка? Я челіків можу з'їсти! О! Я жорсткий. Так, тайм ні. Ладно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Мабуть, вже на сьогодні все, да, тому що в мене вже по... в мене вже дупа болить сидіти. Ладно, давайте. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Е- як ставте вподобайки. Е- не бійтесь, це в мене не почерніли руки, це пальці, точніше. Ампутація не буде. Це напальчники. Е, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати, які, ну, щоб не пропускати ні одне моє відео. Е, знаєте, що чим більше ваших підписок буде, лайків, тим будуть краще виходити відео. Тобто я собі куплю мікрофон. Е, е, усе, буду куп-, куплю собі мікрофон, камеру краще, телефон може, ну, там. Е, в общем, будуть краще набагато виходити відео. Максимально кру-, максимально круті. І, мабуть, треба буде... А, ну і ще знаєте, що все-таки я... Е, швидше війна закінчиться тоді. Ладно, з вами був Катанович. Пишіть в коментарях, що ще пограти. До нових зустрічей!